Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А малювати ми з вами будемо сьогодні рушничок.
Я вмиватись вранці буду, не забуду, не забуду. Я вмиватись вранці буду, рано, рано вранці. Я вмиватись вранці буду, не забуду, не забуду. Я вмиватись вранці буду, рано, рано вранці.
Малята, пропоную вам сьогодні прикрасити рушничок. Для роботи нам потрібно зразок рушничка, пензлик, склянка з водою, гуашева розведена фарба червоного кольору, шаблон рушника та гарний настрій. Тож починаймо. Беру я пензлик трьома пальчиками вище залізного чобітка, мочую у фарбу ворсом і малюю вертикальну лінію зліва згори вниз, відступивши від краю рушничка. Пензлик усім ворсом слід натиснути, щоб вийшла широка лінія. Тепер малюємо таку ж лінію з правого краю рушника, згори вниз. Вимиваємо пензлик та ставимо у склянку. Крапки ягідки будемо малювати пальчиком. Тепер я вмочую пальчик вказівний м'якою подушечкою у фарбу і ставлю біля червоної лінії крапочки з одного боку та з іншого. Так же робимо і з правого боку. Ставимо крапочки з однієї сторони та з іншої. Ось такий гарний, прикрашений візерунком, вийшов у нас рушничок. Чекаємо ваших робіт. До зустрічі!